Зірки народжуються на світанні, дивна їхня родова. В одних панська, в інших кріпацька. А зірки все одно зірки, якого б вони не були роду. Чи не тому казала сестрінка, прийнявши пологи, нагородив тебе, Катре, Господь. Хлопець, дивись, як сонце чистий. А над ліжком так щиро плакала Пречиста з Ісусом малим. Здавалось, якоїсь миті із лона її скотилась сльоза, так духмяно. А сестринка знову до породіллі: глянь, Катре, а воно не лише у сорочці вродилось, пуповиною спутане. Плаче ікона, і це теж якийсь знак. А мати Катря видихнула місце. Господи, помилуй, кріпак. Як ми, батьки-кріпаки, часто не віримо, що можемо народити зірку. Із образу Пречистої зорить у очі, на руках у неї сонце. А пан Енгельгард так ніколи й не втямив, який прекрасний був ранок двадцять п'ятого лютого того року в його володіннях. Бо плакала із радості ікона Матері Божої, бо щойно із лона дитя таки було зорею. Бо дід Кирегельський по татові Іван читав четі Мінеї і шукав, котрого святого цей день. А патріарх усього Цареграда, святий Тарасій, радо зголосився бути святим хресним татом. Отаке то діялося того ранку у сім'ї Грицька Грушівського Шевченка. Народилась зоря маленька, Тарас, патріарх Київський і всієї Русі України. Із кріпаків у вольних народимось і ми сущі.
Меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться. Вийшла з хати веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком. Де ж те лихо, печалі тії, вороги, і нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш.
Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило, сивий в хату собі пішов попочивати.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивати. Пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувати. Воно сповите і кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам, уже не панський, а на волі. Та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Усміхнулася небого, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще боку пожинать пішла.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснула дума, серце спить, і вся заснула, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віків, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть. А я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря.
Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже і на Україні? Чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають? Коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.